Е, Сьогодні ми їмо легендарний плов від командира роти з позивним «Крим».
Тимчасово виконуючою.
Тимчасово виконуючим, окей, окей, ми це зафіксуємо. Скажи, будь ласка, як ти взагалі потрапив до нашого батальйона? Чи плов був твоїм пропускним білетом в батальйон, чи, можливо, ти ще щось вмієш? <laughs>
Ми з комбатом дуже-дуже давно вже. І там у нас ми майже всі, коротше, всі разом ми. Як пішли з п'ятдесят сьомої бригади, всі вместе по сей час.
А з якого року?
чотирнадцятого року.
З якої посади починав службу?
Кулеметник.
Кулемет.
А де воював?
Горловка, Дебальцево, Песках, Авдеевка. <laughs> Короче, где-то там. Лисичанск, Трехизбенка. Где-то там, короче.
А чому позивний?
Херсон, а?
А чому такий позивний?
Потому что с Крыма сам. <laughs> Чего такие? С Крыма. Море. Вот в реальности вот это самое классное, это было море, крабы, рапаны. Севастополь, Ушакова бухта. Вот так. Ну, що я скажу? Я не пішов би сюди в цей батальйон, не знаючи керівника цього батальйону, Петрецького Павла Анатолійовича, Булат. І я, знаючи это, Анатолійовича, короче, сюди і прийшов.
Зрозуміло. Е, розкажи, будь ласка, про свій шлях в батальйоні, чим ти займався, де був, де воював в батальйоні.
Сумська область, Юнаковка, Локня, Басовка, да, ото?
Угу.
От. Там аж? Там. Десь поїздили, покатались, <laughs> покайфували.
Е, а яка фірмова твоя копчена страва?
Ха! Я не знаю, я, я ж не это самое. Я просто готовлю, я не знаю, пацанам раздаю, я ее не это сам, просто раздаю, надаю.
Ну, ти надто скромний.
Пацаны едят там, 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 везде, где наши хлопцы находятся, везде. И на Харьков хлопцам передавал там, там, где наши экипажи воюют.
Всі хвалять твій плов, і в батальйоні ходять про нього легенди, і я навіть знаю декількох людей, які мріють його спробувати. В чому секрет?
Берешь рис, все это сам продукты, ингредиенты узбека, и готовится плов узбека.
Ага, в тебе є свій портативний узбек?
<laughs> Так и да, внутри, который сидит. <laughs>
Я зрозумів. Ну, я так бачу, що там надзвичайно багато м'яса.
Да, зараз будемо закидувати моркву, е, моркву і цибульку будемо закидувати зараз. Десь в п'ятнадцятому році, в п'ятнадцятий чи шістнадцятий рок, біля під Шумами, селище Шуми, там за Торецька було, пригнали молодих. То, короче, ми розіграли їх. Ну, ну це передок. Це до нехороших людей, короче, там буквально була херня десь. І відео є у мене. І за угла товариш мой з глушака стріляє, я падаю, типу, мене вбили. Два хлопці у мене, один заїкатися наче, <laughs> один досі зі мною не розмовляє. Якось так, короче.
Що би ти дійсно порадив хлопцям, які от зараз тільки обирають собі підрозділ, як правильно обрати, як правильно підготуватися?
Дивіться на, на командирів. На, на, бо майже багато, багато успіха залежить від командирів.
Які плюси наших командирів? Як ти обрав наш підрозділ? Що, що стало ключом?
О, на, наші з досвідом, багатим досвідом, дуже багатим досвідом. Взять Поторецького. Ну, всі, хто зараз у руля майже нашого чотириста двадцятого батальйону, всі майже з чотирнадцятого року. Багато ну, і загинуло наших хлопців, але, але, так і стоїмо.
Ну, зараз і ти вже став командиром. Як ти відчув свої зміни в характері, коли це відбулося?
<laughs> Для солдата саме головне, щоб погане не шукати. Головне в солдаті, щоб погане не треба шукати, коротше. Треба солдаті шукати качества, ті, які в нього є. І відтесувати їх, ну, да, такого. Тому що я от прийшов, вибачте за вираження, розпіздяєм, блядь. <laughs> Реально розпіздяєм. Ну, зараз я... Та й змінився, дуже сильно змінився. Алкоголь не вживаю.
Так що, якось, якось так.
Тобто армія підкреслює найсильніші сторони.
Да, армія дуже треба для, для мужиків, для наших, для всіх. Так що. Здоровечко подкачую, конечно, сейчас вот это... Ах, пригостю пловом всіх.
Ти казав дуже багато про комунікацію, мені от цікаво, що ефективніше, провести якусь нараду чи просто сісти з хлопцями, поїсти плова і спокійно обговорити що?
Вот это самая лучшая коммуникация. Сісти, поїсти, е- поспілкуватися. Ну що, от у нас хлопці є новенькі, те саме, блін, дуже нормально себе почувають. Вони, а перед цим два роки боялися сюди прийти. Було таке? Було таке.
Окей, як би ти поступив? От я не знаю, в тебе є плов, це таке сакральне блюдо для твоїх побратимів, для твоїх друзів. А якби зараз, наприклад, ти спіймав військовополоненого, і він був би голодний, чим би ти його нагодував?
Ну, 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 не могу я сказать так. Самим мало, блин.
<laughs> Самі мало. Добренько. Ти, я так розумію, дуже багато думаєш про перемогу, і в тебе є своє бачення того.
Конечно. Так.
Яке твоє, твоя переможна страва?
О, дуже хочу попробовать быка на вертеле.
Часто вдається бачитися з сім'єю?
<laughs> Не так часто, як дружині хотілося б.
Це тебе підтримує?
Звісно, підтримую. Дружина це взагалі. Я додому тільки, ну, їду до, до них додому. Приїжджає хлопець, йому двадцять три роки. Я вже п'ятого травня було одинадцять років, як я в цій структурі знаходжуся. І, коротше, хлопець мені каже, а колись, а він з третього, з третього Ш Б, йому двадцять три роки, з третього Ш Б, і він мені каже, а колись ми вам е, надсилали листи. І я, і я так сижу, і я, я реально охренел, короче. И они, это реально с малюнками так. И он сейчас боец третьего Ш Б, короче.
Тобто вже є розуміння, що під час цієї війни виросло покоління, яке воює.
Я взагалі сам в шоці був. Коли ми їхали так на машині, да, і то він зараз третього Ш Б, і він з повагою дуже до нас ставиться, котрі починали з чотирнадцятого року, це, да, да, от таке було даже. <laughs>
Чим би ти зайнявся після перемоги? Ти залишишся в армії, чи, можливо, в тебе є якісь плани, про які ти нікому не розповідав?
Конечно, есть планы. Выключить телефон, берег речки, в лісу, щоб ніхто нікого не бачить. <laughs> Так що якось так.
Річки чи Чорного моря?
Не хочу, додому вже не хочу. Мені тут сподобалося, дружині сподобалося. Та й тут файно, мені понравилось. Дуже сподобалося. А?
А звідки дружина твоя?
А дружина з окупації також, з Каланчацького району.
Угу.
Під, ну, коротше, там окупи-, окупована територія зараз. Так.
Е, який контакт з ворогом тобі найбільше запам'ятався?
<laughs> Страшно, когда чуть не обосрался, или, <laughs> или как? И...
Ну, ти його першим згадав.
Это бляха-муха. Когда колонны выходили с Трехизбенки, мы прикрывали отход нашей бригады. И мы выходили, а ихняя колонна зашла ночью. У нас э, Сергей Войтович был такой комдив. Он тот чувак, блин. Он говорит, пацаны, фонарики включайте. Ну, ну, на, на по***ах, короче. Да, вот такая херня была.
Угу.
А те встали напротив нас, через полице. Вот это... То було так страшно, щиро кажу. Ну, граната в мене завжди так була.
Угу.
Отак.
Ну, пронесло, ви пройшли просто.
<laughs> Ну, пройшли, вийшли під цей, під Сєвєродонецьк тоді, блін.
Да, ти, в тебе одинадцять років досвіду в армії, і зараз, ну, можна сказати, не то, щоб одна епоха пройшла е, розвитку цієї війни, уже безліч цих епох пройшло.
О.
Як ти відчуваєш ці зміни?
Дуже, дуже відчувається по-різному. Тобто, чотирнадцятий рок, в чотирнадцятому році, це, блін, це одна війна. І воно розвивалося так, чик-чик-чик-чик-чик, по наростаючій. Ну, по наростаючій. Перші Б П Л А пішли у нас в шістнадцятому році. Ну, ну, розвідку робили. Ну, не було такого, що бомбили. Тоді як-то смотрели на них, так, та що вони, та що вони. А зараз вже розумієш, що це треба.
Як ти думаєш, чи може настане якийсь такий момент, що просто з обох сторін буде стояти стіна із Б П Л А, і це все просто замре?
Ні, ми, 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 у нас перемога за нами. Як це? Колись ми казали, Булат, усі, що казали, разом до перемоги. Стояли усі в Канатово, в Кіровограді туди. Ми добровольцями йшли. Патерецький, Сергійович, всі йшли, то казали, разом до перемоги. Так, багато, звісно, немає хлопців, але разом до перемоги. Так і було. <laughs>
А скажи, на твою власну думку, чи мрієш ти про закінчення війни? Чи тебе влаштовує то, що ми, чим ми зараз займаємося?
Конечно, мрію. Чим, тільки я мрію, щоб закінчити на Красній площаді. Мені ж чебуречну треба відкривати десь. <laughs> Перший в черзі.
Ми перші в черзі.
І плов, да, там буде від мене.